Пріоритет номер один – зупинити просування росіян далі. І зробити це можна якраз таки за допомогою ось такої масштабної лінії оборони. Інша оборона, яку може отримати Україна, це лазерна оборона. Що це таке? Це не якесь вундерваффе, якась зброя 23 століття. Ні. Це той прототип, який може нам передати Великобританія. І він полягає в новітній розробці лазерної системи протиповітряної оборони під назвою DragonFire. Міністр оборони Британії Грант Шнапс каже, його цитую, це за словами видання The Telegraph, зараз завершується випробовування цього виду озброєння, і вони мають завершити це до 2027 року. Зараз Міністерство оборони працює, щоб до цього часу відправити прототип до України, тому що найкраще випробовування, яке може пройти конкретне озброєння, воно може бути в бою, а в бойові дії йдуть в Україні. Тобто перевірити, наскільки ефективно може працювати ось ця лазерна система протиповітряної оборони. І можна буде побачити, на 100% вона готова, чи необхідно буде допрацьовувати. Бо розробники кажуть, що така система DragonFire може поцілити буквально монету в монету з відстані 1 кілометра зі швидкістю світла. І вартість одного такого пострілу – це не кілька мільйонів доларів, як, наприклад, в Петріотах, СМПТ або Айріс-Ті. Це всього-навсього один постріл. От як ви думаєте, скільки? От просто один постріл для того, щоб знищити, наприклад, ворожий дрон.